Знімаємо світло метрової LED-балки Allo N40 і перед вами її кольорова RGB підсвітка. Це може світитись різними кольорами, залежно від вашого настрою, залежно від, може, кольору вашого багі. Отак це все перемикається. І, звичайно, ми тут зібрались не для того, щоб гратися в кольорові оці підсвітки. Давайте глянемо, як світить основне світло цієї LED-балки. А тут є дійсно на що подивитися. Оскільки це адаптивна серія LED-балок, найтоповіша серія, то можна перемикати промінь, і він може ставати більш дальнім, а може ставати більш ближнім і більш розсіяним, панорамним таким. Це все можна робити прямо на ходу, ось таким чином з пульта. Це топова серія LED-балок. Конкретно в нас зараз на тесті Aurora Allo N40.